Всім привіт! Сьогодні будемо готувати буряк по-корейськи. Цікава страва, рекомендую. І так розпочнемо. Спочатку ми беремо цибулю, розрізаємо її пополам. Потім я розрізала ще пополам і такими полукольцями тонесенько ріжемо. Я роблю пів норми, тому опис не даю. Вже під відео дам опис на всю норму рецепта. Далі беру часничок, 2 зубчика і натираю на дрібну тертушку. Після цього беру бурячок та натираю на тертушку для корейської моркви чи бурячка. Потім у всю цю масу я додаю спеції: сіль, цукор та коріандр, перець чорний мелений, олії та все це перемішую. І в кінці додаю оцет. Все, ретельненько все перемішали та залишаємо на ніч або на 6 годин, щоб воно пропиталося. Наш салатик готовий. Смачного! Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, па-па!